Цей момент найстрашніший в житті. От просто найстрашніший.
Мама загиблого військовослужбовця Євгенія Маркарова згадує момент, коли їй повідомили про смерть сина. Було це рік тому. Євгеній служив у штурмовому батальйоні на посаді молодшого сержанта. 18 лютого разом з побратимами він пішов на останнє своє бойове завдання.
Вони поїхали на нуль, на передову. І справа в тому, що ця от лінія, на якій вони повинні були розташуватись, вона вже була захоплена, і вони просто розстріляли. І першим загинув наш Женя. Його побратим Тоха намагався його витащити. Він думав, що Женя 300-й, він намагався його врятувати, але його теж вбили. І вбили всіх, хто з ними був. Це я дізналася зі слів побратимів, які вже декілька разів приїжджали на могилу Женечки.
Смерть сина не єдине горе, що спіткало їхню сім'ю, розповідає пані Ірина.
Через 4 місяці після загибелі сину помер чоловік. Він не витримав. Тому у мене це горе подвійне.
Сил все це пережити, розповідає жінка, надають внучка та невістка.
У мене залишилась маленька внучечка Анічка і моя невістка Катя. Я їх дуже люблю і сподіваюся, що якось наше життя поступово налагодиться.
З бойовими побратимами Євгенія родина Маркарових спілкується й нині.
Вони приїжджають вже декілька разів з Волині, з Києва, з Житомира. Є поранені, вони всі поранені, більшість з них вже не буде воювати, вони демобілізовані. Багато хто лікується за кордоном, а багатьох вже й нема просто.
Згадують побратими Євгенія Маркарова і на полі бою.
Від сумських друзів за Жеку Макарона.
На роковини загибелі Євгенія Маркарова в конгрес-центрі СумДУ друзі та знайомі згадували, яким він був. Звукорежисер, актор та письменник. Мав власну репетиційну студію і періодично влаштовував для всіх охочих покази фільмів, назвавши це «Кіностудія Погребок».
Мені завжди хотілося, щоб був наступний, наступний фільм, і я і зараз продовжую дивитись ці складні, нудні, довгі фільми, але вже, на жаль, без Жеки, без клубу. І цього дуже не вистачає.
Саме я в театрі з ним дуже багато дружила, творила, спілкувалася. Женя був такий класний. Я нещодавно читала пост на Фейсбуці, не знаю чий, про Женю. І там дівчина пише про те, що всі, хто згадують Женю, кажуть, Женя Маркаров був моїм другом. І це уявіть, як треба було прожити своє життя, щоб всі люди, які тебе знали, кажуть, Жека Маркаров мій друг.
Згадуємо реально постійно, в костюмерні є його костюми, відвідували кладовище, звичайно, бо ми знаємо, що він не там, але це також як така зустріч, яку ми можемо призначити. Реально Жека людина, яка Неймовірно багато тепла, любові подарувала, і це не має закінчуватися, це має тільки примножуватися.
Він такий, як камертон по життю. Ти аналізуєш свої дії з огляду на те, як би Жека зробив. І тому, да, пам'ятати дуже важливо.
Він нам допомагав дуже, дуже, дуже довго. Ми об'їздили з ним і за кордон їздили, і по Україні працювали. Звісно, нам його не вистачає не тільки рік, як його немає, а з початку повномасштабної війни. Нема гарної людини, на жаль, але він з нами завжди.
Євгеній Маркаров нагороджений почесною відзнакою перснем «Вірність і честь», указом президента посмертно орденом за мужність третього ступеня, а рішенням Сумської міськради званням почесний громадянин міста Суми. Ірина Касьяненко, Сергій Коваль, Суспільне, новини Суми.